Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Ну що ж, дочекалися. Динамо Київ, Шахтар Донецьк, Шахтар Динамо. Віце-чемпіони проти чемпіонів, лідери поточного сезону проти команди, яка посідає четверте місце. Ну і одвічне українське дербі, наше класичне. Тож одинадцятий тур У П Л, будемо говорити саме про це, але перед тим нагадаю вам про єврокубкові виступи українських клубів цього тижня. Ну, згадувати не зовсім приємно, тому що поразка гірників в Лізі чемпіонів від Арсеналу, гідно протистояли, принаймні в обороні, в атаці трохи гірше. Ну і, на жаль, курйозний автогол від Різника, він, зрештою, приніс перемогу Арсеналу, хоча Різник і відбив пенальті, але все одно став наполовину антигероєм в цьому поєдинку. З іншого боку, в Лізі Європи Динамо Київ програло Ромі, за іронією долі також один гол вирішив курйозний пенальті, чудово виконаний українцем Артемом Довбиком. Тож цього тижня радіємо не за українські клуби, але за українців. Артем Довбик забив, хоч і, на жаль, у ворота Динамо, з іншого боку, Михайло Мудрик нарешті відзначився за Челсі. Гол плюс два асисти на Жуао Феліша і впевнена перемога на виїзді в Греції проти Панатінаїкосу. Ось такі вони були на тижні матчі для українців в Єврокубках. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам виступи Динамо і Шахтаря, чи справді це велика ганьба, чи це, в принципі, місце українського клубного футболу в Єврокубках на сьогоднішній день. Ну і, звісно, наскільки ви тішитесь за Довбика та Мудрика. Окрім того, як завжди, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, лишаю ку ар-код, координати є в описі під відео. Будь ласка, донатьте, підтримайте проект, я всім вам дякую. І ми починаємо. Розпочинається одинадцятий тур вже у п'ятницю, досить рано, о п'ятнадцятій тридцять. У Львові Рух буде приймати одеський Чорноморець. Львів'яни після болючої поразки вдома у львівському дербі в поєдинку з Карпатами неодмінно будуть намагатися здобути три очки. Все ж вони будуть, напевно, тут більш злими, будуть фаворитами, хоча і не сильно від них відстає одеський Чорноморець, який зіграв в минулому турі в нічию з Вересом, тож одеситам також пора вже здобувати три очки. Це ж саме я можу сказати і про матч двох потужних команд о вісімнадцятій нуль нуль у Житомирі. Полісся в такому дербі Житомирщини та Київщини буде приймати Колос Ковалівка. Колос дав бій Шахтарю, але поступився. Ну а Полісся досить неочікувано не змогло забити та зрештою зіграло в нульову нічию в минулому турі з київським Лівим берегом. Тож тут також Полісся буде фаворитом, буде намагатися здобути три очки, ну а Ковалівка буде активно їм це не давати зробити.
Наступні три поєдинки одинадцятого туру відбудуться вже у суботу. Спочатку о тринадцятій нуль нуль ще більш явний фаворит Олександрія, одна з команд відкриттів, лідерів поточного сезону, буде приймати абсолютного аутсайдера Інгулець. Так сталося і в минулому турі, що Інгулець знову програв, а Олександрія навпаки обіграла Ворсклу. Тож тут, скоріше за все, поєдинок буде повністю проходити під диктовку підопічних Руслана Ротаня, хоча подивимось, як воно складеться. В принципі, подібна ситуація в протистоянні Кривбасу та ел ен зе Черкас, хоча тут, з іншого боку, обидві команди є в хорошому настрої, адже здобули по три очки у турі десятому. І завершиться програма суботнього ігрового дня о вісімнадцятій нуль нуль багатообіцяючим зелено-білим протистоянням Карпат та Оболоні. Обидві команди провели минулого тижня дербі своїх міст. Для Карпат все склалося чудово, вони обіграли Рух нуль один, ну а Оболонь натомість вдома на Оболоні арені приймала київське Динамо, спробувала зіграти з киянами у відкритий футбол, ну і отримала кошик в свої ворота, пропущені голи. Хоча, знову ж таки, ці результати зовсім не грають ніякої ролі у майбутньому протистоянні. Так, Карпати виглядають зараз більш впевненими, але з іншого боку ми побачимо бій від пивоварів. У неділю Зоря о тринадцятій нуль нуль буде гостювати в Києві на стадіоні «Лівий берег», де, власне, їх і прийматиме одноіменна столична команда. «Лівий берег», попри невеличку сенсацію в минулому турі, де їх не змогло обіграти Полісся, та й команда стабільно бореться, але все одно перебуває в зоні вильоту. Луганська Зоря, яка привчила нас до того, що це традиційно єврокубкова українська команда, все ж перебуває всередині турнірної таблиці. Ну і в цьому сезоні теж не дуже схоже на те, що Зоря активно планує боротися за єврокубки, та перемога в цьому матчі їм може значно підвищити настрій. В іншому поєдинку зійдуться вже о п'ятнадцятій тридцять Верес Рівне та Ворскла. Полтавська команда та Рівненська перебувають на сусідніх позиціях турнірної таблиці. Верес одинадцятий, Ворскла відповідно дванадцята. А отже, як кажуть про такі поєдинки, матч не за три, а за всі шість очок. Ну і в неділю ввечері о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться головна страва одинадцятого тура, а з ним, можливо, і всього першого кола поточного сезону у столиці. В Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського зійдуться «Динамо» та «Шахтар». Українське класичне, як ми вже зазначили на початку цього випуску, те, що дві команди провели непрості виїзди в Лізі чемпіонів та, відповідно, в Лізі Європи УЄФА, дві поразки. Шахтар зіграв ще у вівторок у Лондоні, встиг раніше повернутися в Україну, ну а Динамо на два дні пізніше в четвер. Тому тут, буцімто має бути перевага саме на боці гірників, але з іншого боку досить правильне рішення, хоч і поступилися в Римі, але прийняли грамотне рішення про те, що випустили досить таки експериментальний склад, наближений навіть до другого. Є також неприємні новини зі стану киян, те, що не просто під питанням, а схоже не зіграють Піхальонок та Ярмоленко, лідери білосиніх. Олександр Шовковський про це прямо заявив на прес-конференції після поєдинку з Ромою. У Шахтаря начебто немає таких проблем з травмованими, тож тут я можу віддати невеличку перевагу гірникам, саме от якраз через цей фактор, що вони свій непростий вояж в Єврокубках виконали трішечки раніше за киян, але з іншого боку, Динамо лідери турнірної таблиці, вони на шість очок випереджають гірників, у Динамо двадцять п'ять очок, перше місце, а Шахтар на четвертій сходинці і дев'ятнадцять залікових балів. І знову ж таки тут я можу сказати, що хоч на папері гірники виглядають тут фаворитами, лідерами в турнірній таблиці є динамівці. І якщо в цьому поєдинку Динамо виграє або навіть не програє, то можна буде вже більш активно і серйозно говорити про перспективи на чемпіонство для білосиніх. З іншого боку, якщо Шахтар виграє, то тут все буде дуже заплутано і, в принципі, буде лишатися тільки три очки відставання від динамівців Києва. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, є фаворитом в українському класичному, за кого будете вболівати, який матч, окрім Динамо, Шахтар, чекаєте в одинадцятому турі. Ну і, звісно, за кого взагалі вболіваєте. За Динамо, за Шахтар чи за інший український клуб. Також традиційно прошу, поставте лайк цьому відео, якщо не зробили на початку, підпишіться на канал Legendary Balls, підтримайте, скануйте кю ар-код або в описі до відео використовуйте реквізити, я буду всім вам вдячний. Ну і чекаємо вже разом на класичне, буде обов'язково стрім, тому приходьте, підтримуйте проект. Ну і я, Ігор Мартиненко, ще раз хочу сказати вам спасибі, побажати всього найкращого. Ну а Україні ми разом скажемо: перемагай!